Тобто, якщо ми говоримо про пілети, ми не маємо профілю безпеки. Мені ну, складно, да, забезпечити жінкам схему лікування безпечно з пілетами, тому що в мене ну, немає такого, скажімо, наукового підґрунтя.
Вибач, вони небезпечні потенційно, тому що не тому, що вони вони не досліджені, правильно?
Я не сказала, що вони не дивись, я не сказала, що Немає бази доказової.
Немає досліджень.
Тобто, фактично, лікарі, які призначають, вони першопрохідці. І це непогано.
Ні, ну я як онколог, знаєш, коли приносять нові імпланти грудей, я кажу, вони на сьогоднішній день для мене небезпечні і неприйнятні.
Конечно. Да.
Чому? Тому що не пройшло ще 5 років, наприклад, їх використання і встановлення.
Да.
Я не буду йти вони для мене потенційно небезпечні.
Потенційно небезпечні. Потенційно небезпечні, давай, так, да, називати, тому що це теж, розумієш, колись пігулки були небезпечними. Слухай, та досі в Україні внутрішньоматкові контрацептиви, спіралі вважаються небезпечними.
Лише опіум був безпечний, а тепер, на жаль, небезпечний.
Єдине, <laughs> ну, поперхнулась.
Я про опіумні війни 19 століття насправді.
Століття. Да. Ну, все рівно. Безпечно читати поезію. Якісно.
Добре, ми резюмуємо, що пілети не досліджені, тому потенційно небезпечні для такого от загального вжитку.
Давай.
Ок?
<laughs> Добре, ок.